Це дуже слушне зауваження та порада, і я б дуже радий був би, якби, якби зміг би перейти е, з російської свинячої мови на мою рідну українську мову. Але, е, на жаль, зараз це дуже і дуже важко, тому що я дуже зайнятий тут, е, воюю. И вот, к примеру, у меня во взводе всего лишь два человека, которые разговаривают на украинской мове. Все остальные, как и я, разговариваем на русском языке. И, в принципе, все восемнадцать человек э, тоже считают, что нужно переходить на э, родной украинский язык. Но так как у нас здесь мало носителей, нам крайне сложно это сделать. Вот если бы кто-то нас с Западной Украины, ребята, заменили бы нас здесь на передке, ну, а мы поехали бы на Западную Украину на полгодика, чтобы подучить українську мову и непосредственно пообщаться с носителем языка, нам было бы так легче, наверное. Поэтому, если кто-то хочет э, нам помочь в этом, підмініть нас, будь ласка, тут е, на Сумщині, а ми поїдемо кудись там у Львівщину, на Закарпаття і там підучимо мову і не будемо більш спілкуватись свинячою російською. Ми дуже раді були б, але, видите, у нас как бы с двадцати человек во взводе всего лишь два человека на украинском языке говорят. Э, Почему у нас так мало україномовних е, патріотів во взводі, я от, ну, не розумію. Ну, ми теж хочемо розмовляти українською мовою, тому бажаєте допомогти, підмініть нас, а ми поїдемо на Львівщину. Бережіть себе, бувайте.